Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні, як я вам обіцяв вчора, ми поспілкуємося про дуже цікаву подію, яка відбулася в Україні, можемо так сказати, в світі. А відбулася вона між Україною і Філіппінами. Українська держава планує з Філіппінами підписати у жовтні, до речі, буквально кілька тижнів лишилося до підписання цієї угоди між Філіппінами і Україною у сфері оборони створити правову основу для виробництва дронів. Україна вже передала проект угоди Філіппінам і готова ділитися із ними напрацьованим досвідом, напрацьованими можливостями щодо виготовлення дронів, щодо застосування їх у війську і щодо навчання філіппінських військовиків мистецтву керування дронами. Передовсім це мистецтво керування дронами буде торкатися успішній війні України проти російського флоту в Чорному морі. Було практично подолано, поборено, я би назвав це переможено російський флот в Чорному морі українськими дронами надводними поки що, але я думаю, з часом туди до них долучаться і підводні дрони, і про це властиво буде один з ключових пунктів угоди між Україною і Філіппінами. І українці пропонують філіппінцям вже готові моделі та технології, зазначаючи, що уроки війни української зможуть допомогти укріпити оборону Філіппін проти китайських воєнних кораблів. Використання дешевих безпілотних систем може стати новою формулою безпеки для Філіппін. Треба нагадати, що Філіппіни – це острівна держава, і кордони, зокрема з Китаєм, ідуть по воді. І досвід війни України проти численного російського чорноморського флоту може бути передано Філіппінам для того, щоб вони могли протистояти не менш чисельнішому в сенсі переваги над філіппінським флотом китайському флотові, тому що, на відміну від України, Філіппіни мають достатньо велику базу військово-морського флоту, але тим не менше та військово-морська база філіппінського флоту не відповідає нинішнім вимогам сучасної війни. І осучаснювати будуть Філіппіни свою військово-морську базу за допомогою українців. Це дуже добра історія. Використання дешевих надводних і підводних систем спільного виробництва і спільної розробки з українцями дозволить Філіппінам створити форму асиметричної війни, що дозволить стримувати численний китайський флот. Міноборони Філіппіни вже заявило, що розглядає підводні і надводні дрони як тимчасову і недорогу альтернативу підводному флотові, який також Філіппіни планують будувати. Ну, поки що, на жаль, не за допомогою України, а за допомогою інших своїх європейських партнерів, в тому числі і Франція, і Німеччина претендують на участь у тендерах щодо оновлення і виготовлення нових підводних човнів для Філіппін. Але, тим не менше, Україна принаймні вже долучається до посилення можливостей оборонних Філіппін у морі. Ну і до того ж, дуже тривалий період виготовлення підводного човна, і запуск його, і навчання екіпажів, підготовка їх, постійна ротація екіпажів. Тобто це не може бути один екіпаж. Зрозуміло, що це достатньо велика і громіздка робота, А запровадження дронів не потребує такої громісткої роботи для того, щоб мати одразу кваліфіковані кадри для забезпечення безперебійної роботи оборонної лінії Філіппін у морі. Тому це все робить співпрацю з Україною дуже перспективною. І також в засобах масової інформації лунають повідомлення, що одразу після того, як були проведені попередні розмови з Україною щодо можливості співпраці між двома країнами у сфері збільшення можливостей у оборонній сфері Філіппін за допомогою українських безпілотних систем, як надводних, так і підводних, так і повітряних, в тому числі, але тих повітряних систем, які забезпечуватимуть безпеку Філіппін, власне, на морі. То одразу пішло повідомлення про те, що філіппінці застосували перші FPV-дрони для скидів гранат. Нова система озброєнь поступово починає займати відповідне для сучасної армії місце на Філіппінах. І це створює також підстави ствердити, що до цього трошечки долучилися і українські розробники, тому що, ну, насправді завжди це виглядає таким чином. Іде попередні розмови, а пізніше висилає такий авангард, який пробує пояснити вже, як кажуть, на пальцях, яким чином працює дрон у сучасному війську. Чи це безпілотні системи надводні, підводні, повітряні. Також було оприлюднено, що Філіппіни планують ближчим часом, десь до кінця року, почати виробництво власних дронів. Бачите, добре співпадає жовтень укладання угоди між Україною і Філіппінами, і зараз Філіппіни вже оголошують про імовірність запуску власного виробництва дронів. Тут що важливо в цій ситуації, треба наголосити, це дуже важливо. Це перший унікальний і сенсаційний крок України проти Китаю. Філіппіни є не просто непримиренним ворогом Китаю. Якщо ви вімкнете будь-який канал новин китайський і ви можете не розуміти китайської і англійської мови, якою подають вони інформацію, ви одразу прочитаєте латинкою Філіппіни. Там обов'язково будуть фігурувати Філіппіни, тому що Філіппіни Китаю вважаються головним конкурентом у контролі морського простору навколо Китаю, тому що острови, висунуті далеко на північ філіппінські, вони претендують на власну територіальні води, які суперечать позиції Китаю щодо їхніх територіальних вод. Ця суперечка є достатньо давня, і філіппінці ніколи не були такими примиренними ворогами Китаю. Вони були послідовними, відповідно, непримиренними. Тому підтримка Філіппінів – це добрий сигнал Пекінові з Києва. Шкода, що цей сигнал може бути не почутий в Пекіні, але його треба посилити, що я і роблю зараз. І сподіваюся, що ви, шановні глядачі, мене в цьому підтримаєте і розповсюдите це відео серед своїх знайомих, близьких, друзів, щоб воно стало популярнішим, бо інформація є насправді дуже цікавою. Про це пише, до речі, французька преса з тим, що Київ наважився на такий крок. Тобто наважитися треба було на нього, бо, знов-таки, це не угода між фірмою X з України і фірмою Y із Філіппін – це угода між Україною і Філіппінами. Тому це важливо це відмітити і наголосити. Україна не часто, але все ж робить вірні кроки в міжнародній політиці, і це один з найвірніших кроків, тому що вважати Китай іншим, ніж союзником Росії, ворога України, не вартує. Ніколи не буде жодної ініціативи Китаю, яка би допомогла Україні будь-в чому, будь-де і будь-коли. Всі ці розмови, які точаться з Пекіну заради України, це розмови передовсім для Європи. Це око замилювання не українських очей, а це око замилювання європейських очей. Європа Китаєві потрібна. Україна, ну, на Україні Китаєві не залежить. Він давно її відписав вже в актив Росії. І так, звичайно, Китай підтримує цілісність України. Ну а як? Він хоче, щоб цілісно повністю Україна разом із західними кордонами, які дуже важливі для Китаю будуть в подальшому, відійшла під омофор Росії. Тому підтримує і цілісність, і новий статус України, яка буде під російським чоботом. Тому цей крок вірний. Більше того, ще один достатньо вірний крок було зроблено Україною, як це не дивно, на зброярській виставці МСПО 2025 у польському місті Кельці Тайвань, Україна і Польща уклали нову угоду, яка є достатньо цікавою. Вона торкається співпраці у сфері безпілотних технологій. До речі, попри те, що стосунки між Україною і Польщею є достатньо сильно натягнутими, участь третьої сторони, тобто Тайваню, робить цю угоду для України безпечнішою, про що я казав в минулому вчорашньому випуску. І тому зараз наголошу, це добрий крок, тому що цей крок також є дуже промовистий, чіткий і ясний для розуміння сигнал Пекінові з боку України. І це дає підтвердження тому, що все ж таки рішення певні щодо того, як трактувати Китай, вже в Києві прийнято. Дуже важливо розуміти те, що зараз є нова тенденція, нова форма співпраці, яку вибудовує Україна, оточити Китай тими країнами, з якими вона співпрацює в оборонній сфері. Тобто оточити, це зрозуміло, з тими країнами, які є достатньо слабо дружніми до Китаю. Далі треба розвивати Україні стосунки в цьому ж самому напрямку з Індією, з Індонезією, з Малайзією і з іншими країнами. Але передовсім, чому правильний був вибір Філіппін і Тайваню? Бо попри всі проблеми Філіппін, попри всі внутрішні там розриви, які існують на Філіппінах, вкрай важливим є те, що ця країна є прозахідна, без жодних сумнівів. Те саме торкається, звичайно, і Тайваню. Це частина демократичного Китаю, який Мао Цзедунові не вдалося знищити. І от тому співпраця з цими двома країнами в військовій сфері є вкрай важливим. Шкода, що поки що ця співпраця з Тайванем ведеться тільки на рівні фірм, але добре, що ведеться. Впевнений, що в подальшому треба провадити співпрацю між Києвом і Тайбеєм. Отже, нещодавно туди з'їздила делегація Верховної Ради, що також є достатньо добрим успіхом. Ми будемо за цим, шановні глядачі, спостерігати.
Сенсація відбулася. Я хочу наголосити це вкотре і вкотре. Це сенсаційна співпраця між Україною і Філіппінами, наголошую, між двома державами. Ця співпраця чітко розгорнута в бік забезпечення Філіппін від загрози, які створює китайський флот цій державі. Тому це сенсація. Ми будемо з вами разом слідкувати за розгортанням цієї сенсації, враховуючи, що в жовтні має бути укладена угода, ми проконтролюємо, яким чином вона укладена і чи укладена загалом. Вас я закликаю, шановні глядачі, проконтролювати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, проконтролювати також, чи поставили ви птичку на дзвіночку, щоб одразу отримувати інформацію про надходження нового такого відео, як це є зараз, і дивитися, ділитися із друзями, поширювати в соціальних мережах, ставити на своїх акаунтах в соціальних мережах, до чого я вас закликаю і дякую всім тим, хто це робить. Дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайки, дякую вам за увагу. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!